Заслухали свідків у справі жительки Почаєва. Ольгу Ткачук обвинувачують у колабораційній діяльності та у виправдовуванні запереченні збройної агресії Росії проти України. За версією слідства, жінка публікувала відповідні дописи у соціальній мережі Facebook. Для цього використовувала сторінку, зареєстровану на ім'я Олег Мандзій. Так звуть чоловіка жінки, який сьогодні, зокрема, був у суді свідком.
Жінка була записана так, на мене поставила те, ото Олег Мандзій, для пенсійного фонду.
Добре, нема більше питань щось.
Для людей соцмереж.
Загалом заслухали покази чотирьох свідків сторони обвинувачення. Також прокурор передав суду решту письмових доказів, які зібрали під час слідства, зокрема щодо дописів, поширених користувачем Олег Мандзій.
Також поширено допис мера Полтави шостого грудня дві тисячі двадцять першого року. Мер Полтави заявив, що на Донбасі воюють дві сверхдержави – США и Россия, а Україну вони используют. Листування з користувачем Ірина Примас. Значить, наші хлопці йдуть тут, це пише Ірина, наші хлопці йдуть туди захищати нас з вами, а чого туди приперлась Росія? Ти не скажеш? Значить, відповідь користувача Олег Мандзій. Росія приперлася, щоб підтримати східняків, які мали свою думку.
На наступному засіданні, яке відбудеться наприкінці березня, у залі суду мають допитати саму обвинувачену.